Що це таке? Що це, подаруночки? Це Тьомі подарунки від Святого Миколая, так? Бери, бери, бери. Дивись, сніговик приніс.
Будемо відкривати?
Давай одну, Тьом.
Тьом, давай по черзі.
А хоча, це ж тобі подарунки, сам вирішуй.
Що відкриваємо? Що перше? Давай дивитися, давай.
А ну подивись, Тьом, що там?
А що? Тьома, диви, Тьом.
Хай він розкриє.
Тримай. Тримай тут. А ще. А отут. Тримай.
Ух ти, а що це таке?
Давай. Давай ще. Давай.
Вау! А що то, Тьома?
А ну тяни. Тяни, тяни. Тяни, тяни. Тьома, ми ще не відкрили. Тримай. Зараз ми це відкриємо.
А що це?
А ну дивись.
Вау! Що це таке? Покажи, Тьома. Ух ти! Це книжечка, так? Тепер наступний.
І це відчиняєш? Наступний вже. Ну давай. Давай, рвай. Ось диви. Тримай, ось рвай.
А що там, що там, що там? Ух ти! А що то таке?
Ще ось диви. Рвай.
Що там? Тато, що там?
Що?
А що то таке?
А хто це?
Хто це, Тьома? А хто це? Хто це? Це котик?
Котик.
Няв-няв. Так. Це тобі Святий Миколай приніс котика і книжечку.
Дістаньте.
Клас.
Дістаньте мені його. Може, дай тато дістане? Можна?
Давай тато допоможе.
А ну постав.
Ух ти! О!
А ну постав.
Хто це? Ух ти! Клас! Тьома, а хто це тут бігає? А?
Добре, що у нас немає кошенят.
Давай поставимо диви. Так, щоб він ходив, пригав. Пішов, пішов, пішов.
Ти куди пішов? Клас, так? А погладь котика. Погладь котика, Тьом.
Він такий звук, буде він сусеня, не кошеня.
Угу.
І пішов, пішов, пішов до тіла, пішов.
Візьми на ручки, Тьом. Візьми на ручки котика.
Ну, хоч не дуже голосний, знаєш.
Котик, диви, який гарний котик. Котик. Ой. <laughs> Проситься на ручки котик. Каже, візьми мене на ручки. Диви. Каже, візьми на ручки. Візьми котика на ручки, Тьом.
Бери.
Бери. Що тільки там перемикати, так?
Угу. Тримай.
Котик, так. Клас. Клас? Подобається? Подобається? <laughs> А книжечка диви.
Класний котик.
Книжечка диви. Каже, поки котик.
Біле, біле борошно, сіяти люблю. Помаранчева, оці. Біле, біле борошно, помаранчева, Біле, біле борошно, помаранчева, Біле, біле борошно, сіяти люблю.
Що?
Ку-ку, а я тебе люблю. Так, люблю. Тихо, це моє серце. Ку-ку, а я тебе люблю. Тихо, це моє серце.
Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому влозі. У нас вже вечір. Ми сьогодні нічого не робили, то Тьома розпакував подарунки. І ми просто відпочивали, по-сімейному проводили день, нікуди не їздили, а на вечір думаємо, треба поїхати, погода гарна, треба поїхати прогулятися, подихати свіжим повітрям. От ми виїхали в центр. Тут людей майже немає. Є деякі поодинокі, які гуляють просто з собаками.
Тому я не знаю, з однієї сторони мені інколи кайфово так гуляти, коли нікого немає, але з іншої сторони якось дико.
Знаєш, тих людей, хто з собаками, просто немає іншого виходу, їм приходиться виходити гуляти.
Точно що. Ми, до речі, з візочком. Поки що, а там вже, як скажуть, о, захочемо далі в візочку сидіти чи ні. Єдине, що тут у нас в нашому містечку невеличкому особо ніде не погуляєш. Дуже мало місця для прогулянок. Ні, ну можна піти отуди, там гавань. Але там холодно.
Буде холодно.
Холодно, там сиро ще дужче, воно і так сиро. Я хочу, до речі, колись зайти в оцей магазин книжковий. Подивитися, що там є, якими мовами.
Я думаю, от. Удачі.
І, можливо, щось для діток, якісь книги є. Ми їхали сюди в центр, я задалась одним питанням. В Данії тут майже всі люди прикрашають свої будинки, оселі, двори, там, хоч якось мінімалістично, але все одно прикрашають. Але є люди, які цього не роблять. Це чисто як виключення більше із правил. І мені стало цікаво, що собою представляють ці люди, ну, в якому сенсі цього слова, який у них характер. Вони закриті, не закриті. Чому вони цього не роблять? Ну, тому що це реально як виключення із правил, скажи.
Може, вони жадні, вони не хочуть втрачати електроенергію.
Та ну, навіть банально якусь там зірочку. До речі, наш сусід оцей, що напроти нас, що ми на стіну дивимося його, у нього ж теж нічого не прикрашено.
Угу. О.
У нас на районі також є люди, які нічого не прикрашають, але от дивно. Чому так?
Можливо, вони не релігіозні.
І що? Це ж не тільки до Різдва, а й до Нового року, якщо ти не релігіозний.
Або вони як ці. Як цей старий Скрудж. Не Макдак?
Ну хіба?
Не Макдак Скрудж, а старий Скрудж.
Вау! О, диви зірочку, 69 крон. Ось де зірочку треба було купувати.
Вона не світиться.
Може, зараз не світиться.
Вона взагалі не світиться, тому що вона сидить на вірьовочці.
А туди можна, до речі, гірлянду запхати, буде світитися.
Ми проходимо повз квіткового магазину, і я знайшла зірочки. Ось. 69,95. Блін, ну клас! Орхідеї гарні. Взагалі такі композиції, от така от ялинка. Незвичайна. Гарні святкові композиції, гарно прикрашений магазинчик. Оці квіти залишили. Отак от. Гуси. І дуже гарно. От що-що, а от прикрашати, наприклад, подвір'я там, в принципі, що стосується прикрашання, то данці вміють. Роздяглися, розулися швиденько, так?
Самий перший.
Так? Куди побіг? Куди? Куди ж? Що ж там своє є? Що ж там у мене є, та Тьом? А ви нічого не забули? Признавайтесь.
Наші ні.
А?
Наші ні.
А не забули?
А.
Ми 16-го не затарали, тому треба затерти сьогодні. Може, хоч щось виграли. Тьома, ідеш терти? У нас для цього діла є 1 гривня. Тому будемо зараз терти. Тьом, ходи сюди. Ходи. І що ми бачимо? Щоб мільйон виграти, нам треба одна деревинка. Щоб 1000 крон виграти, один барабан. Щоб 75 виграти, кулька. У нас залишився один номерок. Одна цифра 24. Давай, Тьом. Та-дам!
У нас що? У нас нічого.
Чого ти радуєшся? Ми нічого не виграли. Каже, я вітаюся, так? Кажу, привіт, привіт. Ну і ладно. Потратили 50 крон. Беремо. Але я дивилася, одну дівчинку дивлюсь, то в Іспанії вони купували за 20 євро, то виграли 100 євро. Угу, так що... Але ми в Данії. Будемо читати? Так, будемо читати. Яку хочеш почитати? Цю? З котиком? Так давай одну якусь, Тьом. Одну. Давай одну. Цю? Чи ти всі будеш маленькі зносити? Ти хочеш показати книги свої? Які в тебе є?
То про собачку і вовчика, так? Сірко. Дуже любила цю казку у дитинстві. Особливо мультик. А це в нас курочка ряба, так? Курочка ряба. Угу. Угу. Кіщин дім. Угу. <laughs> Тьом, то давай ми з тобою якийсь огляд книжок зробимо, давай. Це хто у нас? Ладоньки. З котиками, з корівкою. Давай щось читати, давай. А не зносити все. Ну так от. <clears throat> Зараз все позносив. А потім головне, щоб назад позносив. Нічого страшного. Підніми. Угу. Це що в нас? Цифри. То що? Фрукти і овочі, так? Фрукти, овочі. І це польська книга про зайчика. Одної сторінки вже немає, треба приклеїти скотчем. Про зайчика, який шукав свою сім'ю. Тут теж віконці такі відкриваються і можна когось побачити. Отак от. І в кінці тут зайчик все-таки знайшов своїх братиків сестричку. Як і Акуку, та? Акуку також з віконечками. Тьома любить відкривати ці всі книги з віконечками. Це просто топчик. Самий справжній топчик. Так? <laughs> Ще одна. Це більше про зоопарк, а це більше про те, хто де живе. Там хто вночі не спить і живе. Це зоопарк. Махай. Кажи всім привіт в новому дні. Так? У нас вже 26 число. Татусь на роботі. Ми з чим розважаємось. Лев, так? А де мишка? Мишка, а де віслюк? А де віслюк?
Так, віслюк. Де гусочка? Гусочка де? Так. А де вовк? Ага. А сова? Сова, так, молодець. Це хто у нас? Ворона. А це хто? Жучок. Так? Давай далі. Далі. А де котик? А ну знайди котика. Де котик? Шукай, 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 де котик? Де котик? Ось котик, так, молодець. Мені цікаво, як довго я буду виставляти ще по висоті книги. Чи коли воно мені набридне. Поки що ще виставляю. Але не знаю, як надовго. До речі, оця книга Вімельбух, вона чітко по висоті цього квадрата. Мені захотілося дещо приготувати до чаю сьогодні, тому в мене було тісто слоєне. Я зробила крем із вершків і маскарпоне. Недаремно воно у нас в холодильнику було. І зверху полила шоколадом. Це зробила чисто з какао, молока і цукрової пудри. І такий от хаотичний тортик вийшов.
Все, бери. Це добре.